Якраз в тому, в який прилетіло.
Так, в який потрапила ракета.
Як ви загалом пам'ятаєте цей момент, коли все сталося?
Ну, свист, сильний удар, і я на полу, в мене прилетіло вікно. Ну, шок, що я можу сказати.
Я бачу, що у вас пов'язка є на голові.
Розсечене, брів розсечений.
Зрозуміло. Розкажіть ще, будь ласка, трохи, можливо, знали людей, які проживали у під'їзді, який постраждав найбільше.
Ну, у моєму під'їзді є постраждалі, але вони всі живі. А от у сьомому під'їзді, не знаю, в мене не було там знайомих.
Що зараз у вас в квартирі робиться? Чи є вам де жити?
До родичів поїду, а у квартирі все вщент розтрошено.
Що загалом плануєте робити далі? Який ваш план дій з приводу квартири, аби повернутися в своє житло?
Не знаю. Просто не знаю.
Зрозуміло. Як оцінюєте роботу загалом? Чи швидко приїхали комунальні служби, чи швидко приїхали ДСНС?
Швидко, швидко проїхали рятувальники, вивели. Ну, з цього боку все добре.
Зрозуміла вас. Ще хочу вас трохи запитати з приводу того, чи будете подаватися на допомогу від міста, зокрема. Знаємо,
Так, будемо.
на оренду житла.
Можливо, не знаю ще. Ще навіть не думав про це.
Що після цього пережитого і після цієї ночі відчуваєте до ворога?
<laughs> Ну, а що можна відчувати? Ну, ненависть, мабуть.
І загалом, які у вас зараз думки в голові? Про що думаєте? Що в голові?
Я думаю, що далі робити. Я не знаю, що далі робити, ну, думаю.
Чи є вже відповідь на це питання?
Ні. І найближчим часом, мабуть, не буде відповіді.
Пані Інесо, розкажіть, будь ласка, станом на зараз, що відомо саме про падіння уламків на цій території?
Це уламки були вночі, ви бачили, збивали шахеди та ракети. Саме упали уламки на будівлю гуртожитку і, на жаль, взривною волною постраждало дуже багато будівель, які не тільки тут, а ще знаходяться поблизу. Повибивали вікна, є постраждалі, але в них, слава Богу, таких великих увічій немає. Тільки поранення. Всі знаходяться зараз в шоковому стані та намагаються оговтатись і трошки прикрити свої вікна плівкою, яку надаємо зараз і разом з адміністрацією, щоб люди хоч трохи могли затулити дірки в своїх будівлях.
Угу. Пані Інесо, розкажіть, будь ласка, як загалом зараз працює Міжнародний комітет Червоного Хреста, можливо, у Дарницькому районі, Солом'янському, де найбільші такі епіцентри ураження?
Саме велике ураження – це у нас Солом'янський район. Ви знаєте, туди прилетіла ракета, повністю 9 поверхів пішли вниз. Там є і вже не тільки постраждалі, а є ті, хто загинули. Зараз працює з 5 ранку там загін швидкого реагування нашого Червоного Хреста працює, районні організації допомагають. І також ще зараз в Дарницькому районі також велике руйнування, де допомагає також загін швидкого реагування та районні організації. Допомагаємо всім, чим можемо, і підтримка, і психологічна допомога, і та ж сама плівка, і хлопці розбирають завали. Також надається допомога в виді гарячих напоїв та їжі.
Дякую вам дуже. Давай.